День, вас вітає програма «Додатковий час», і зараз ми проаналізуємо матч, е, проанонсуємо матчі, які будуть в третьому турі у вищій лізі.
Перший матч — це Фурія Спарта. Е, що можемо сказати? Спарта е, порівняно з минулим туром е, показала, що вона може боротися за хороші місця в лізі, е, в лізі чемпіонів.
Та,
Лізі чемпіонів Х Ф Л, так, може боротися.
В Християнській футбольній лізі. І я думаю, що буде досить гостра гра. Спарта, я думаю, не дасть просто три очка Фурії. І думаю, що ну, нічия, нічия, думаю, що буде в цій зустрічі.
А я можу сказати від себе, бажаю Спарті нав'язати досить хорошу гру теперішнім, теперішній команді Фурії, яка займає перше місце. А побажати Фурії продовжити так далі. Міша Монастирський забиває далі, веде таблицю. Ти молодець.
да, Фурія, Спарта, рівні суперники, правда, один вище іншого. Думаю, Спарта йде.
Солід Грифон. А, що можна сказати про цю?
Солід Грифон, досить сильні команди, як Грифон, ми знаємо, вони просто валять, зносять все на своєму шляху. Солід поки що нова команда із, із старими для, для нас гравцями, яких ми вже давно знаємо. Не знаю, дос-, так само я навіть не можу сказати, який результат, думаю, теж буде або нічия, або просто якась сенсація. Не знаю.
Ну, наприклад, Соліду треба просто зібрати всю свою основу докупи.
Ну, я думаю, що на третій тур вони обіцяли, що вони на третій тур з Грифоном зберуть всі.
Та вони просто зобов'язані, бо все-таки в другому турі програли, тепер треба вже здобувати очки.
Е, зрозуміло. А тринадцять сорок дев'ять Зоря.
Ну, вояки здобули дві перемоги.
Їм можна вже й програвати, да.
Та ні, ще рано. Зоря здобула дві нічиї, не знаю. Тут або вояки виграють, або Зоря продовжить свою нічийну серію. Два варіанти.
Не знаю, я, я думаю, що е, або Зоря збереться і просто покаже всю свою міць і силу, всі свої, всіх своїх гравців, які е, надпотужні, або вони просто розклеються і вже, ну, не, не, не будуть мати бажання грати. Це я кажу, не робіть цього, показуйте, що ви сильні, бо ви дійсно є сильні, у вас класні гравці. А тринадцять сорок дев'ять, е, ви просто бомбезна команда, збирайтеся, грайте так, як ви є, перемагайте надалі.
А, що я можу сказати? Е, Зоря. Зоря минулих чемпіонатів вона ніколи не доходила в повному складі до кінця чемпіонату. Тому я вам бажаю зараз набрати максимальну кількість очків. Е, вигравайте і до кінця, е, до кінця чемпіонату дождіться все-таки. Е, дождіться.
Можливо, й титул якийсь буде.
Можливо, <laughs> можливо, щось і виграє. Е, добре, Спартак дев'яносто один, Вокпрайд.
Е, не знаю команду Спартак дев'яносто один, нова команда, але кажуть, що вони дуже потужні, дуже сильні. Вокпрайд теж дуже класно. Е, так, так.
Показала себе в минулому турі з Свободою, що вони можуть боротися за хороші місця.
Можуть боротися, досить організована команда. Думаю, теж це буде непростий матч, він буде цікавий як і для самих футболістів, так і для вболівальників. Ну, можемо побажати перемоги для обох команд, але ми знаємо, що переможе тільки одна.
Хтось з них мусить все-таки збирати очки.
Ну так, да, хтось мусить або забирати очки, або втрачати.
Ну так, Вепрак, Вокпрайд має шанс, виграє, пережене Спартак, буде вище за нього. Спартак має шанс бути на вершині, якщо виграє.
Да.
Так, або, або погана тьотя нічия забере всі надії, дасть по одному очку і розведе всі команди по домам.
Свобода Торнадо. А про цю команду?
Свобода Торнадо. Ну, е, не знаю, бажаю Торнадо
Все-таки виграти хоч, хоч
все-таки виграти.
Просто
що-небудь, хоч.
Так.
проснутися врешті-решт і здобувати свої очки.
Просніться, вже весна, весна прийшла.
Так.
Е, ну, що, які ставки, ну, ми думаємо, що Свобода все-таки е, зможе перемогти Торнадо.
Якщо депутати теж відірвуться від своїх робочих місць і
Так, зберуться,
А.
будуть боротися за очки, адже в минулій грі так програти не годиться.
зберуться з думками, забудьте на годину про місто, е, про всі проблеми, зосередьтеся на футболі, зіграйте, покажіть класну гру.
Що, забудьте, що вода е, збільшилася, оплата.
Так.
Е, бажаємо вам хорошої гри, чесної, е, прекрасної гри. Надіємося, ми получимо хороше е, е, задоволення від перегляду цього матчу. Бистриця Верес.
Бистриця Верес. Ну, Верес своїми іграми показав, що вони ж поки що не готові до сезону. Не знаю, за рахунок чого вони хочуть вигравати в Бистриці, яка просто набрала такий темп в другому турі, просто знищила свого суперника.
Ну, да.
Як вони зіграють зараз, просто невідомо.
Да, Бистриця зараз набирає, набирає е, оберти. Ми думаємо, що е, Бистриця зможе боротися за трійку, трійку краще. І думаємо, що Бистриця все-таки, все-таки зможе перемогти. Ну, я так думаю.
Так, я теж думаю, тим більше в них є е, малий козир, <laughs> який був, який був забив дуже класний гол, показав
Да, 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 да.
Та, Женя Кісільов.
свою гру.
Кисельов.
Так, так, Женя Кісільов, ти, ти просто пацан молодець, я не знаю, як скільки років, е, як так можна грати, от скільки тобі років, які ти малий, як ти вже можеш нав'язувати просто таку гру таким дорослим дядькам.
Це
Так що забивай далі, показуй свою гру, свій клас.
Потім автографи роздаш.
Так, роздаш автограф, я до тебе підійду, даш мені автограф.
Це...
Ще футболку хай принесе.
І футболочку мені. Ну що, добре, на цьому ми закінчуємо е, цей анонс, анонс е, третього туру Християнської футбольної ліги. І е, ваші побажання від експертів е, до учасників ХФЛ.
Хай хлопці збираються, треба грати вже третій тур. Не треба чекати до кінця чемпіонату, що там вже здобувати очки. Треба зразу, з самого початку.
Зразу набрати оберти, як Бистриця, можемо брати так, як Бистриця.
Та, валіть всіх.
Так, а я скажу тим, хто в вершині таблиці, не задирайте носи, пам'ятайте, що, можливо, ви не завжди будете вигравати, а тим, хто е, впали на низ, збирайтеся, підкріпляйтеся, йдіть і давайте бій е, командам, які зверху.
Всього вам найкращого, до наступної зустрічі!